Всім привіт, дорогі глядачі мого каналу SmartShop KRUA Live. Основний канал у нас для оглядів, а live канал для таких коротеньких відео про різні моделі телевізорів, на які знімати окремий огляд просто, ну, не дуже, не дуже цікаво, тому що вже є огляд моделі 55-ї діагоналі, 75-ку вам показую, як вона виглядає. Поговоримо про наш сервіс, як ми займаємося телевізорами, що ми робимо і що в телевізорі ви отримуєте, коли ви отримуєте його безкоштовною доставкою по всій Україні. Отже, перед вами сьогодні 75-ка PUS 8807. Це 120-герцовий телевізор на IPS-матриці. Основною перевагою IPS-матриці буде досить широкий діапазон калібровки кольору, тобто відкалібрувати телевізор можна під себе просто дуже тонко, під власні вподобання. А також, якщо ви помітили, зараз я змінюю кут перегляду до цього телевізора, і він не змінюється. Чудово телевізор підходить для великих кімнат. І, до речі, відносно вартості і конкурентної середи, в якій знаходиться цей телевізор, конкурентів йому просто немає, адже компанія Samsung і LG, а також Sony це взагалі сюди не втрапляє, досить високу ціну мають. Ціна зараз актуальна 65 тисяч на 75-ку з 120-герцовою матрицею і HDMI 2.1, це досить непогана ціна. І ви отримуєте чудовий телевізор з додатковими можливостями у вигляді Ambilight трьохстороннього, непоганий звук, тому що Philips використовує технологію: чим більше діагональ, тим більше потужність динаміків використовується в телевізорах, тому звуку тут вистачає. Єдине, що, звісно, можна буде потім докупити під нього якусь акустичну систему, тому що якщо ви плануєте зробити дійсно кінозал з вашого телевізора, то звуку все ж таки басів не вистачає. Що ми робимо? По-перше, ми отримали телевізор, перевірили його на цілісність екрану. Мушу відмітити, що 75-ка йде в захисній плівці, 65-ка також. Захисну плівку ми не знімаємо, вона наклеєна по всьому периметру телевізора. Знімається вона обережно з цього боку. Піддіваєте, знімаєте і отримуєте вже непогане антиблікове покриття, яке є на самій матриці. Знімайте плівку неспішно. Ми це не знімаємо, тому що телевізор має приїхати до вас новий. Також ми перевірили щойно телевізор на биті пікселі, не знайшли там ніяких проблем, все чудово, все Прекрасно. Єдине, що, друзі, не можу не відмітити те, що, звісно, IPS-матриця, вона не відрізняється високим рівнем контрасту, тобто по чорному кольору є невеличкі засвіти. Можливо, на камеру їх видніше трошки сильніше, ніж в реальності, але будьте готові до того, що IPS-ка, вона не дає глибокий чорний. Тут в цій моделі немає агресивного локального затемнення, тому що ця технологія в цій моделі конкретно не застосовується. Але ви погляньте на кольори цього телевізора. Погляньте просто, як він показує. І скоро він буде показувати в місті Львів, куди поїде, вже, можливо, навіть сьогодні. Це чудовий телевізор з якісною передачею кольору. І давайте я вам ще раз покажу перевагу IPS дисплею. Ось подивіться, я майже 178 градусів, майже 180 градусів, і кольорова передача не змінюється. Тому ось вам основна перевага телевізора з IPS-панеллю, великого телевізора. Що ми далі зробили? Ми повністю телевізор перевірили на биті пікселі, потім ми оновили програмне забезпечення. Телевізор офіційний, тобто його серійний номер зареєстрований в базі компанії Philips Україна, і при зверненні клієнта в сервісний центр, при перевірці серійного номера або при зверненні на гарячу лінію при перевірці серійного номера, вам завжди нададуть сервісне обслуговування безкоштовно на протязі 2 років. Офіційні телевізори мають гарантію 2 роки. Повну гарантію 2 роки. Ви можете також звертатися до нас за обслуговуванням цих телевізорів. Це безкоштовно. Транспортування телевізорів до нас повністю безкоштовно, якщо ви берете телевізор в нашому магазині, якщо ви не хочете звертатись самостійно в сервісний центр і мати якісь з ними відносини. Ми все для вас зробимо. Отже, телевізор перевірений. Ми встановили такі додатки, як Світ ТВ. Світ ТВ ми подаруємо один місяць підписки від нашого магазину повний пакет, а також до кінця 2023 року компанія Philips проводить акцію і дарує 3 місяці підписки за тарифом кіно. Тобто там не будуть доступні всі телеканали, там будуть доступні фільмові телеканали, а також пакет повністю фільмів. Ось така активність, така акція йде від компанії Philips. Що далі зробили? Далі додали ще додатки Київстар ТБ, Мегого актуальні з Play Market встановили і безкоштовні додатки для перегляду фільмів. Тут все є для того, щоб дивитися фільми онлайн. Це HD Video Box, HD Rezka, Кінотрend, Lazy Media і чудовий плеєр Kodi, який відтворює всі формати, а також підтримує багатоканальний звук. Якщо ви плануєте підключати сюди цифровий підсилювач або звукову систему, то дивіться фільми через Kodi. Також поставили додатково VLC плеєр.
Тобто, коли ви обираєте наш магазин, ми вдячні вам за те, що ви робите такий вибір. Ми вам даємо повністю налаштований, готовий до роботи чудовий телевізор Philips на Android. Що можу сказати з особливостей? З особливостей можу сказати, що зараз в сучасних телевізорах на Android-системі, на жаль, не можна встановлювати додатки через флешку. Тобто з накопичувача ви не поставите сюди сторонні додатки. Їх можна встановлювати виключно з хмарного сховища, тобто на Google Диск ми закинули ті додатки, які ми хочемо встановити, і потім вже вони встановлюються на телевізор. Ось така основна система. Телевізор працює досить швидко. Нагадую, що тут стоїть процесор Cortex A73. Для роботи Android виділено 3 ГБ оперативної пам'яті, а повний об'єм оперативної пам'яті складає 4 ГБ. 1 ГБ – це працює оболонка від Philips, тому що тут Android іде розширеної версії з допрацюваннями від Philips. Ось меню не таке, як у зазвичай в китайських Android-телевізорах, і навіть не таке меню, як в моделі 8007. Тому тут потужні параметри для того, щоб ви працювали з телевізором досить швидко. Отже, що ми маємо? Ми маємо приємну ціну, ми маємо Android систему 11 версії, ми маємо Ambilight з трьох сторін. Я вибачаюсь, зараз, можливо, Ambilight від вас приховали, тому що ми при перевірці телевізора не встановлюємо його на ніжки, ми ставимо на м'яку підставку і вже займаємось його налаштуванням та перевіркою. Ми все це зробили, і клієнт отримує телевізор, на якому залишається виключно підключитися до інтернету і дивитися фільми безкоштовно або дивитися більше 260 телеканалів онлайн через сервіс Світ ТВ. До речі, хочу відмічати те, що якщо вам сподобається сервіс Світ ТВ, ви можете купити у нас підписку від 3 місяців зі знижкою 50%. Як висновок, дорогі глядачі, якщо у вас залишились питання по цьому телевізору, щось вас цікавить або цікавить покупка телевізора, звертайтесь в магазин smartshop.kr.ua, тут є всі наші контакти. Також залишу посилання на цей телевізор в дописі, де ви можете поточнити актуальну ціну або актуальну наявність телевізора. Дзвоніть, не соромтесь, ми проведемо для вас, можемо провести навіть відеоконсультацію, бо зараз є така технічна можливість. У нас Новий магазин у місті Кривий Ріг, і є окрема кімната, де ми перевіряємо ваші телевізори перед тим, як вони поїдуть до вас. Це обов'язково. Ми хочемо відправляти вам виключно телевізори, які перевірені без дефектів, щоб мати гарний рейтинг, і ми дуже піклуємося про свою репутацію. І окремо відмічаю, що доставка Новою поштою відбувається за вашим бажанням або на вантажне відділення, або прямо додому, якщо така можливість є. Бо в деяких областях через військовий стан, через воєнний стан, вибачаюсь, через те, що в Україні зараз іде війна, на жаль, в деяких областях не працює адресна доставка, але в більшості областей зараз вона працює. Ми всі сподіваємося на перемогу, ми всі дякуємо Збройним силам України за те, що можемо працювати, знімати для вас відео. Слава Збройним силам України і всім героям, хто зараз захищає нашу державу, всім героям, хто віддав своє життя. Ми будемо вас завжди пам'ятати. І не соромтеся, допомагайте Збройним силам України. Слава Україні!